Останнім часом набирає популярності в соціальних мережах інтернет гра, яка несе загрозу життю та здоров'ю підлітку. Такі смертельні ігри мають багато назв: «Синій кіт», «Море китів», «Тихий дім», «Розбуди мене о четвертій двадцять». Метою кінцевої такої гри є підлітковий суїцид. В процесі гри підліток виконує завдання у вигляді квестів, які йому надає куратор. За кожне виконане завдання підліток звітує, надаючи фото та відеоматеріали. Останнє завдання якої – це зведення рахунків з життям в онлайн-режимі. Якщо ж підліток відмовляється, то під будь-яким приводом куратор його змушує до цього. І тоді у підлітка не лишається вибору. Кураторами є насправді професійні психологи, які володівають свідомістю підлітка, вказуючи йому, що потрібно робити. Всі завдання, які надає куратор, зводяться до того, щоб підліток в той чи інший спосіб завдавав собі фізичної шкоди. Фанати цієї гри називають себе китами, тому що вважають, що ці ссавці свободолюбиві, вміють літати і в будь-який момент можуть покінчити життя самогубством. Тому на сторінках цих дітей часто є зображення малюнків з китами. Проведений моніторинг соціальних мереж дає нам підставу підозрювати, що і миколаївські підлітки можуть постраждати від пагубного впливу таких ігор. Шановні батьки, аби ваша дитина не потрапила до таких груп, частіше спілкуйтеся з ними, цікавтеся її інтересами, цікавтеся її психоемоційним станом. Регулярно перевіряйте шкіру на наявність порізів, подряпин, синців. У разі їх виявлення спитайте природу їх виникнення. Перевіряйте коло друзів дитини, перевіряйте акаунти соціальних мереж, до яких груп входить ваша дитина. Запропонуйте їй заняття у спортивних та культурних секціях. Розмовляйте з дитиною, ставтеся до неї делікатно і з розумінням. Також серед підлітків набуває популярності гра «Біжи або вмри». Суть цієї гри полягає в тому, щоб перебігти проїжджу частину під час того, як рухається автомобіль. Підлітки підходять до проїжджої частини і по команді починають перебігати дорогу перед автомобілем, цим самим заробляючи собі бали. Водії, будьте уважними, тому що в будь-який момент перед вашим автомобілем може з'явитися дитина.